Доброго дня, пропоную вашій увазі годинник 8 Ultra. До комплекту входять 7 ремінців, залізний, чорний ось такий, тряпчаний, інструкція, додаток HiWatch Plus, зарядка, ось додаток. Можливо виконувати дзвінки, приймати їх. Також можливість є отримувати повідомлення від різних месенджерів, Facebook, Instagram, але нема Viber, Telegram в цьому додатку. Також є різні функції, як вимірювання тиску, пульсу, кисню в крові, спорт-режими різні. Дякую за увагу.